У Решетилівці працював екобус. До мобільного пункту прийому небезпечних відходів свідомі мешканці громади здавали відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи, ртутні термометри.
Ми ніяку організацію не представляємо, просто робили прибирання приміщення, вирішили, знайшли такий схрон ламп ртутних і вирішили їх просто здати, щоб ну, не викидати їх на смітник, і потрібно було їх кудись утилізувати.
Підтримуємо ініціативу, здаємо термометри.
Я вважаю, що це дуже правильна акція, тому що не буде забруднюватись навколишнє середовище, людей дисциплінує. Все-таки більш відповідальніше ставитися до свого життя і до життя навколишнього світу.
До роботи мобільного пункту прийому небезпечних побутових відходів долучилися навчальні заклади громади, які брали участь у конкурсі «EcoSchool дві тисячі двадцять п'ять».
Ми збираємо батарейки вже до цих акцій, тобто ну, давно ще, мабуть, з року з п'ятнадцятого-шістнадцятого почали збирати батарейки, тому що це важливо, бо вони шкодять нашому середовищу. І ми щорічно здавали, вже навіть до того, що як був екобус, тоді ще була колись акція «Батарейки здавайтесь», почали зараз, тепер як вже є екобус, ми здаємо сюди.
Ми сьогодні прийшли здати батарейки використані, вирішили приєднатися до цієї акції. Ми працюємо в початковій школі, діти у нас першого-четвертого класу, ми їх не долучали поки до такого збору, тому що це інколи не зовсім безпечно. Але я працюю медичною сестрою, у мене в кабінеті дуже багато пристроїв на батарейках, тому вирішили їх скласти і здати сьогодні на утилізацію.
Ми з М'якеньківської гімназії, наші діти також вирішили активно долучитися до акції по збору енергозбережуючих оцих ламп. І через те, що ми боремося за, за чистоту нашого довкілля.
Спільними зусиллями під час роботи екобуса Полтавської обласної ради у місті Решетилівка вдалося зібрати тисячу шістсот вісімдесят вісім люмінесцентних ламп, сорок два ртутних термометри та триста двадцять сім кілограмів відпрацьованих батарейок.